Зараз є консультаційні пункти в кожному абсолютно районі. В адміністрацію дзвоните і запитуєте, де консультаційний пункт по створенню О С Б Б. Це є в кожному абсолютно районі. Вам видадуть комплект документів, все пояснять, розкажуть. Це дуже довга тема. Звичайно, треба зібратись на збори, зафіксувати присутність всіх мешканців. От з О С Б Б держава сама винна, що їх створюється настільки мало. Пояснюю чому. Тому що у нас є заборона на отримання інформації про власних співвласників. Це абсурд. Люди більш-менш там нарвані, круті, поінформовані, можуть купити цю інформацію в Б Т І. Зараз цю інформацію також можна купувати на корупційному ринку у нотаріусів і у судових виконавців. І ціни впали. Раніше цією інформацією торгували тільки Б Т І, тобто замовляєш за певну суму повну інформацію про склад співвласників конкретного будинку. Тепер це можна замовити у судових виконавців і вперед. Тобто ціни на цьому ринку впали. Офіційно, на жаль, цю інформацію отримати неможливо. Можна тільки або пробігтися по сусідах і зібрати у них правовстановлюючі документи на їхнє житло, але не в кожному будинку, зрозуміло, це вдасться зробити. Ну, от в моєму будинку я це зробила без проблем, тому що люди мені довіряють, документи здали, все нормально. Маючи ці документи, ви рахуєте кількість співвласників. Навіщо це потрібно? Тому що у нас в законі, в законі про О С Б Б є безумна, нелогічна норма. Один власник, один голос. На зборах вам треба отримати п'ятдесят плюс відсотків голосів співвласників. Причому співвласником вважається з однаковим правом голосу на установчих зборах і той, у кого десять квадратних сантиметрів успадкованих, там на десять співвласників, на десять спадкоємців, і той, хто викупив пару поверхів. У того і того один голос. От коли ви підраховуєте повну кількість співвласників вашого будинку, ви маєте переконати більше половини з них створити О С Б Б. Після чого ви проводите установчі збори, оформлюєте протокол установчих зборів, спеціальна картка є, як додаток до закону про О С Б Б, де кожен з вказівкою паспортних даних, прізвище, ім'я по батькові, підстави володіння частиною багатоквартирного будинку підписує, що на таких-то зборах я проголосував за. Всю цю документацію ви несете в райдержадміністрацію і реєструєте своє О С Б Б як юридичну особу. Після чого отримуєте печатку, відкриваєте рахунок в банку і можете або рулити самостійно, або знову ж таки прийняти колективне рішення, що вас буде продовжувати обслуговувати той самий ЖЕК, тільки тепер вже на інших умовах. Тепер же ви можете від імені О С Б Б укласти договір з цим ЖЕКом, вже колективний договір, як юрособа з юрособою, і вже зовсім по-іншому розмовляти з ЖЕКом. Це, звичайно, довго і складно, але якщо ви цього не зробите, ЖЕК буде продовжувати вас дурити на власний розсуд.